Для нас, українців, приготування домашньої ковбаси – це справжнє таїнство, сповнене добрими традиціями, згадками про наших бабусь та матусь, які стояли коло печі і кухторили до свят смачні страви. А ми бігали навкруги, сіпали за спідницю, ну коли ж то воно вже буде готове і можна його буде скуштувати. Як згадаю, аж сльози в очах. Щоб ковбаска була гарною, треба дотримуватися певних правил. М'ясо треба брати з прослойкою жирку. Для ковбаси я зазвичай використовую частину м'яса пахвину. Обов'язково вона має бути охолоджена 3,5 кг. Всипаю сіль 3 столові ложки, по вазі це складає 90 грамів, якраз на мій смак. Сіль чутненько. Перець повна чайна ложка і чесничок. Я люблю, щоб його було чималенько, тож додаю 2,5 головки, переважила 50 грамів. Перемішую і частинами вливаю молоко. Так, так, саме молоко. Хтось воду, хтось коньячок, а я молоко 300 мл. Добре вимішую, аж допоки м'ясо не втягне в себе всю вологу. Потім закриваю харчовою плівкою і залишаю на 12-18 годин у холодному. Потім треба підготувати кишку, черева.
Місці.
Завжди шліфувала сама, брала по сусідах, а це знайшла у магазині, чищені й солені, зберігаю у морозильній камері. Як зараз пам'ятаю, купувала 10 метрів за 90 гривень. Промиваю теплою водою, провіряю, щоб ніде не було ніякої дірочки, відміряю 4 метри, саме стільки мені знадобиться. Начиняти ковбаску можна через насадку ручної м'ясорубки або електро. Це займе просто лічені хвилини. Ковбаску я зав'язую, туго не набиваю, рівномірно м'ясце розподіляю по всій кишці. Частину я буду заморожувати. Я до свят готуюся завжди заздалегідь, щоб потім не ганяти як ошпареній. Зберігається ковбаска дуже добре і місяць, і два, тому я завжди готую її про запас. Вийшло у мене ось таких 4 ковбаски і одна маленька. 3,5 я у кульочки і в морозильну камеру, а одну залишу, щоб скуштувати і показати, яка ж вона вийде красуня. Готую я по-різному, і в аерогрилі запікаю 40-50 хвилин при температурі 180, і на сковороді. Цього разу запікатиму в духовці, складе час 1 годину 20 хвилин, температура 180 градусів. Не забуваймо наші традиції, готуймо по-домашньому їжу з душею, з любов'ю. Смачного!